Друзі, вітаю! Сьогодні 16 січня, з вами знову Валерій Клочок. Путін підписав указ про призов з запасу на військові збори в 2025 році. А Хамас та Ізраїль підписали таку угоду про перемир'я. Про це повідомляє Аль-Арабія. Зараз детальніше про все це вам розповім і про інші актуальні події другої половини дня. Тому, будь ласка, підпишіться на канал, хто цього не зробив раніше. Будь ласка, прошу вас, проявляйте активність під відео, це допомагає просувати наші відео на платформі YouTube і долучіться, будь ласка, до збору на авто для 66-ї бригади. Посилання на збір знайдете або в описі під цим відео, або за QR-кодами, які ви бачите нині на моніторах. Сьогодні російські ЗМІ поширили указ Путіна про те, що він дав команду призвати із запасу на військові збори у 2025 році тих військовозобов'язаних, які саме перебувають в запасі. Реакція на цей указ у російських телеграм-каналах дуже красномовна. Є що почитати, відгуки не найприємніші, тому що нині мобілізації та на Росії немає. І загалом там лише контрактники, але за них треба багато платити. У Кремля гроші закінчуються на контрактників, треба залучати більше військових до воєнних дій в Україні. А мобілізовувати вони бояться росіян, тому що можуть вибухнути соціальні бунти. Тому вирішили такий собі хитрий крок, який вони робили ще і в 22-му, і в 23-му році, оголосити призов із запасу на військові збори, ну а там далі просто-напросто переконувати, підписувати контракти, але не за гроші. Звісно, ніхто платити такі шалені гонорари, як то нині добровольцям, за те, що вони йдуть нас вбивати, а суми просто там часом космічні, від 10, 20, 30 тисяч доларів і вище, і навіть є така програма, як списання кредитів банківських сумою близько 90 тисяч доларів. Якщо ти взяв кредит, ти не хочеш його виплачувати або не можеш, ти просто можеш піти в Україну, вмерти від кулі Збройних сил України, і ти не будеш виплачувати борг. Ну, якщо залишишся живим, тобі, певне, повезло. Ну, а зараз ситуація в Кремлі дещо інша, на тлі того, що у них не вистачає кого мобілізувати, вони навіть індусів намагаються там правдами-неправдами затягнути на фронт. Вони вирішили поповнити особовий склад Збройних сил Російської Федерації саме тими, хто перебуває в запасі. Примітна деталь. Запитання, на яке поки що відповіді немає, я не знайшов. А де ж північно-корейські солдати? Кім Чен Ин не поспішає їх постачати до Росії, адже в Кім Чен Іна їх реально мільйони. Але десь, певне, не домовилися. Втім, реагуючи на ці всі події, на Заході вважають, що Путін не готовий до переговорів. Я маю дещо іншу думку, я вам говорив, друзі, про це. Путін вимушений буде йти на переговори, але буде з останніх сил демонструвати свою неготовність, що, в принципі, логічно для того, щоб показати, що він готовий буде воювати тривалий час. Ну так, можливо, там 25-й рік для нього і може бути вдалим, В питанні саме збереження наступального потенціалу. Але чи буде економічне підґрунтя для такого потенціалу, наприклад, на кінець року або на 26 рік? Питання доволі риторичне, тому що в один голос практично всі економісти російські, хто слідкує пильно за трендами в економіці Росії, стверджують, що там ситуація вкрай погана. І дійсно, навіть офіційна статистика свідчить про те, що на Росії з економікою все дуже і дуже недобре. Враховуючи те, що там дуже низьке безробіття, а це означає, що там не вистачає робочих рук. От я хочу собі уявити, якою ж буде ситуація, якщо ще будуть і призивати із запасу на військові збори. І так не вистачає робітників, а тепер їх буде ще менше. Чи заплатить економіка, точніше приватний бізнес та й державні підприємства більше заробітної платні, щоб люди влаштовувались там на роботу? Населення, так буде говорити правильніше. Тому це питання поки що залишається відкритим. Тим часом, як я сказав, представники НАТО, зокрема, голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер заявив, що Путін поставив російську економіку на військові рейки, і Росія все тісніше співпрацює з Китаєм, Іраном та Північною Кореєю. Так, дійсно є. Це вимагає об'єднаної та сильної відповіді, каже він. Саме тому вкладаємо більше зусиль. А тут, друзі, ключова фраза: у військову співпрацю та обмін знаннями і досвідом з нашими партнерами. Ні, щоб сказати, ми готові відправити свої війська до України, аби вибити росіян з території України, адже нині така слушна нагода. Ну, поки що НАТО до цього не готове. Зрозуміло те чому, за кілька днів в Білому домі буде новий очільник. І от очільник новий Білого дому, а саме Дональд Трамп і його команда нібито готують дуже жорсткі санкції проти Москви для примусу до миру. Але це не точно. Про це сьогодні пише видання Bloomberg і кажуть, що санкційна політика буде одним із інструментів тиску на багатьох. Хоча Трамп обіцяв скасувати санкції і вважає їх неефективними. Сам Трамп щодо санкцій не висловлюється. Висловлюються члени його команди. От, зокрема, кандидат Трампа в міністри фінансів Бессенет заявив про загрозу катастрофи в економіці США і говорить, якщо ми не продовжимо дію податкових пільг, на нас чекає економічне лихо і, як завжди, фінансова нестабільність, яка ляже на плечі людей середнього і робітничого класу. Це він сказав під час слухань в Сенаті, де обговорювалася його кандидатура на посаду міністра фінансів. Своєю чергою Бессент говорить про те, що він не виключає запровадження додаткових санкцій і проти Росії, і проти інших країн. Але чи це будуть санкції, чи це будуть мита? У мене, друзі, поки що однозначної відповіді на це запитання нема, тому що Трамп практикує в переважній більшості запровадження мит та й санкцій також заради правди, але Він часто говорить про те, що саме митна війна, митна політика його і будуть тими ефективними засобами тиску на зовнішній світ для того, щоб добиватися своїх цілей. Ну, от, зокрема, Дональд Трамп не відмовився від своїх погроз ввести високі тарифи, якщо Данія не відмовиться від Гренландії. Про це повідомила прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен після розмови з Трампом, яка тривала 45 хвилин. 45 хвилин вона його вмовляла не робити цього, не оголошувати публічно претензії на острів Гренландія, який є частиною королівства Данського. Хоча гренландці і дійсно прагнуть від'єднатися від цього королівства і бути самостійними. Нині ж поки що вони залишаються в складі цієї країни, і вона вмовляла Трампа не робити цього. Але Трамп сказав, що ні-ні, нічого не знаю, ми будемо займатися питанням приєднання Гренландії до Сполучених Штатів Америки. Там, певне, пропонують якусь суму їм символічну, якщо не погодяться, то будуть вводити мита. А можливо і санкції, друзі. Знову ж таки, подивимося, залишилося чекати не так довго. Тому яким буде рішення стосовно Гренландії, в мене, чесно кажучи, сумнівів вже практично немає. Трамп дуже наполегливо буде добиватися своїх цілей і навіть звертаю вашу увагу, він змінив офіційне своє фото в переддень інавгурації. Воно суттєво відрізняється від того фото, яке було в період першої каденції. От ви зараз його бачите на екрані, можете порівняти. Трамп, коли був 45-м президентом, і Трамп 47-й. Ну, погляд його багато про що говорить, а якими будуть дії, будемо бачити. Ну, певне, Трамп обіцяє ні перед чим не зупинятися. Головне це, щоб не нашкодило загалом світопорядку, а зробило його кращим. Але, знову ж таки, <laughs> я дуже обережно зараз відношусь до прогнозів, оскільки риторика Трампа і наміри доволі-доволі тривожні. Також стало відомо, що найближчими днями Фіцо зустрінеться із Володимиром Зеленським. Так, саме той прем'єр-міністр Словаччини, який нещодавно був у Кремлі, і також його парламентська делегація відвідувала Москву для того, щоб домовитися про постачання російського газу до цієї країни через територію України. Він обіцяв зустрітися, точніше пропонував, так буде правильно сказати, Зеленському зустрітися на кордоні. Зеленський запрошував до Києва, потім Фіцо відмовився. Я робив припущення, що Фіцо все ж таки приїде. От нині обговорюється можлива дата їхньої зустрічі. Кажуть, що це буде, за словами Фіцо, найближчим часом. Є версія того, що вони можуть зустрітися на полях саміту у Давосі, який буде проходити в період з 20 по 24 січня. Президент України Володимир Зеленський особисто цього разу там має бути.
І також дуже цікава інформація ще є із Придністров'я та із Німеччини і Китаю. Москва і невизнане Придністров'я обговорюють можливість купівлі газу для невизнаного регіону у Європі за допомогою компанії-посередника. Про це пишуть поки що російські засоби масової інформації, офіційно це ніхто не коментував, але, певно, ви пригадуєте кілька днів тому, коли я вам робив огляд новин про подію у Придністров'ї, я допускав той варіант, що Москва виділить гроші Придністров'ю для того, щоб Придністров'я купувало газ у Європі. І іронічно говорив про те, що ну, уявляю собі, як це може статися. Ну, як бачите, це фактично вже майже сталося. Витрати у такому разі, ймовірно, будуть компенсовані саме дійсно з російського бюджету. Нібито обговорюється придбання газу за такою схемою з січня до квітня цього року по 3 мільйона кубометрів за добу, що може коштувати близько 164 мільйонів доларів. Ну і таких обсягів, за даними ЗМІ, вистачить виключно для внутрішнього споживання. А от з промисловим поки що питання відкрите, і очільник невизнаного Придністров'я, як бачите, не зміг вмовити Москву, щоб та забезпечила постачання об'ємів газу, необхідних для цього анклаву, через турецький, наприклад, потік. Ймовірно, обсягів не вистачає. І щодо Китаю та Німеччини. Нещодавно Сі Цзіньпін мав телефонну розмову із очільником Європейської ради. Вони говорили про співпрацю, стратегічну співпрацю, і справді Пекін зацікавлений у тісних зв'язках з Брюсселем. Європейський ринок для Китаю дуже важливий. Він обчислюється сотнями мільярдів доларів на рік, близько 800. І от стало відомо, що китайські чиновники готуються придбати автомобільну компанію Volkswagen. Поки що не всю, а окремі її заводи, які закриваються. Ну а Volkswagen загалом планує закритися, що нині виглядає, чесно кажучи, неймовірно. Так от, китайські виробники електромобілів планують організувати виробництво їх автомобілів у Німеччині, щоб постачати їх на європейський ринок. Ну, це дозволить їм уникнути сплати мит Європейського Союзу на електрокари, які імпортуються з Китаю і які дуже сьогодні високі. Мита були підняті ще минулого року. Це було неприємним таким холодним душем для Сі Цзіньпіна, але він вирішив піти іншим шляхом. Ну, справді, вливання величезних коштів у автомобілебудування в Китаї зробило свою справу, і сьогодні китайські автомобілі завойовують європейський ринок, особливо електромобілі. Volkswagen розглядає можливість продажу заводу в Оснабрюку саме китайським покупцям, але кажуть, що це буде німецька якість. Ну, казати можна що завгодно, але така тенденційність вливання китайських грошей, інвестування у німецьку економіку і економіки європейські, ну, до прикладу, в Угорщину влито дуже багато китайських грошей, ну, є доволі небезпечною тенденцією для стабільності загалом Європи. А це означає, що європейцям варто думати над економічною моделлю Європейського Союзу, яка має дуже багато вад. Я також неодноразово про це говорив у ефірах різних телеканалів, і тут у себе на каналі, і зі своїми колегами. І навіть хочу вам, друзі, зазначити, що минулого року президент Франції Еммануель Макрон у виданню The Economist давав велике інтерв'ю, де ставив під сумнів ефективність економічної моделі Європейського Союзу, зокрема третього енергетичного пакету, до якого ми долучилися, через що ми маємо такі шалені ціни на енергоносії. Рано чи пізно, я не маю сумніву, що Європейська комісія буде змінювати свої директиви. І от китайські гроші їх спонукають до цього. Тому що небезпека поглинання Китаєм Європи зараз видається дуже далекою, але, як на мене, дуже очевидною. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити, їх сьогодні справді небагато. Дякую, що ви залишаєтесь у мене на каналі. Спасибі вам, що підтримуєте і мою роботу, і підтримуєте збори для Збройних сил України. Повірте, це дуже важлива справа. Незважаючи на те, що ми справді маємо багато проблем з корупцією в Україні, недобросовісним виконанням бюджетних зобов'язань посадовцями, коли гроші зникають, але незважаючи ні на що, ми повинні робити справу, а саме захищати Україну. Це, як на мене, є нашим не те що обов'язком, а нашим викликом на сьогоднішній день. Відтак, справді вам дякую, що ви є зі мною. І дякую, що допомагаєте. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Ще раз велике вам спасибі, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!